Насправді, чесно кажучи, я не бачу якихось особливих нових деталей щодо оцінки стратегії Російської Федерації на, на зиму, яка наближається. Ми розуміємо, що зараз ворог на лінії фронту намагається там, де він може якимось чином е, перебрати ініціативу на себе. Це не вдається з огляду на системні кардинальні втрати противника, хоча й нам теж це дається не, не, непросто. Коли ж ми говоримо про удари по енергосистемі України, то це було впродовж року завданням наших органів влади, там військових структур, забезпечити посилення захисту цих надзвичайно важливих об'єктів. Ця робота робилася і в фортифікаційних напрямках, коли там йшлося про заглиблення там кабелів, таке інше, бетування окремих напрямків і таке інше, і створення систем захисту з використанням там і мобільних отрядів, які загонів, які мають там захищати напрямки, і е, розміщення тих засобів П П О, які ми отримаємо, і це дійсно є основою тих дій, які мають забезпечити стійкість нашої енергетичної системи цієї зими. Що стосується противника, то дійсно ми зараз бачимо, що він не використовує крилаті ракети, як ми бачимо, для того, аби забезпечити більший запас на зиму для здійснення цих терористичних атак по нашій інфраструктурі. Зараз використовуються шахеди з так само зі збільшенням кількості. Тобто ця динаміка нам цілком зрозуміла. Питання в тому, щоб дійсно всі ці заходи, які ми вживаємо, були ефективними. Ну і будь-яка війна – це дійсно, ну, поєднання і різних стратегій обох сторін, але ми розуміємо, що для нас в цих діях Росії, повторюсь, немає нічого нового. Ми говоримо про те, що ми маємо переглянути стратегію на, на наступний рік, тому що він буде не менш складний, з огляду на те, що лінія фронту змінилася системно, з огляду на те, що ворог наситив лінію оборони своїми військами, забезпечив покращення фортифікації і проведення наступальних дій для наших збройних сил ну, суттєво ускладнене, з огляду на те, що бракує достатньої кількості засобів і боєприпасів для того, аби забезпечити ну, суттєвий темп просування. І ми розуміємо, що наступати в обмежених умовах надзвичайно складно, що якраз ну, і впливає, зокрема, на, на темпи просування наших збройних сил на, на, на півдні, де ми бачимо, що впродовж чотирьох місяців ми, в принципі, зараз намагаємося розширити певні плацдарми. Це дається нам надзвичайно не, не, непросто. І отже, ми маємо перейти до формування певної нової стратегії, яка має враховувати Ну, зокрема, менші темпи надходження боєприпасів, щонайменше в першому і другому кварталі, і враховувати ті ризики, пов'язані з тим, що ворог може перейти до оборони по всім ділянкам фронту перед, після цих спроб десь щось там відвоювати перед зимою. А ведення бойових дій в, проти противника, який знаходиться в обороні, ну це пов'язано з більшими втратами. Так що думаю, що от зараз питання формування нової стратегії на наступний рік, який має включати там нові тактики, нові технології, нові підходи, підготовку особового складу, врахування ризиків з постачанням тих чи інших систем і, і боєприпасів, це якраз ну, стосується зміни е, військової стратегії і формування інших підходів. Ну, так само треба змінювати і очікування наших громадян, тому що ну, надмірне роздмухування е, очікувань, що ми можемо там впродовж короткого періоду вийти до кордонів дев'яносто першого року, це так само створює певні такі складності в розумінні українських громадян. Тому я думаю, що ідеологічна складова, пов'язана з е, доповненням до військової, так само є завданням української влади на найближчу перспективу. Це абсолютно правильно. Зараз дійсно ми маємо ці дві реальності звести в, в, в одну точку і на, на тлі цього сформувати нову таку концепцію нашої оборони, нашого наступу на найближчу перспективу. Тому що дійсно, навіть якщо є зброя, є боєприпаси, то по деяким військовим частинам дійсно одна з проблем – це брак навченого і мотивованого особового складу. І це означає те, що о, о, тоді надмірні очікування, вони мають ґрунтуватися на, на реальних спроможностях. Якщо цих спроможностей не бракує, то влада має скерувати адекватні зусилля на те, аби ці е, поповнення відбувалися, але щоб ці поповнення відбувалися за рахунок того, що наші громадяни мають і відповідну підготовку для таких бойових дій, і ідеологічна основа має бути такою, яка є зрозумілою для кожного громадянина. Так, ми маємо відбити всі наші території, але ми маємо обрати таку стратегію, яка нам забезпечує в тому числі і, і збереження особового складу. Я розумію, що ці речі начебто важко поєднати, але ну, не, не одна піхота зараз має пробиватися для того, аби відбивати окуповані території. Тобто зараз вміння забезпечити таку нормальну взаємодію з партнерами, зняти оці шероховатості, які виникли там і з американцями, там, і з поляками, з точки зору там підходів до подальшої допомоги Україні, це якраз ще одне там третє завдання української влади в поєднанні з можливостями української дипломатії. Не лише активний тиск на, на партнерів, але й спроби знайти доказову базу для того, аби змінити оці напруження, які є, зокрема, нашим партнерам. Ми говоримо про на кожному етапі бойових дій є відповідні можливості. Коли ми починали на, на наступ, то фактично, там, зокрема, з обіцяних трьохсот танків, як ми отримали сто шістдесят. Та, тобто, фактично, навіть наступальні дії, які почалися в, в липні цього року наступом на півдні, вони відбувалися за недостатньої кількості техніки в порівнянні з попередніми обіцянками наших партнерів. Але політично ми мали йти в наступ і забезпечити, мовно кажучи, просування в тих можливостях, які могли забезпечити. Зараз ми перебуваємо на іншому етапі, коли ми розуміємо, що система російської оборони, наявність наших можливостей потребує певного коригування, пов'язаних, повторюсь, від тактики до технічного і технологічного оснащення. Це якраз те, що має знайти новий вихід українська влада, враховуючи нові реалії, і на тлі цього підготуватися до бойових дій наступного, а можливо і поза і поза наступного року, по двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Тому що, умовно кажучи, я переконаний, що перше півріччя буде складним саме з огляду на е, обмеження щодо певних типів боєприпасів, які е, відіграють ключову роль в, в бойових діях. Тобто, умовно кажучи, розгортання європейської і американської промисловості є важливим чинником відновлення наших бойових спроможностей. Але нам в цей період так само важливо не втратити бойовий потенціал, коли стосується особового складу. Так що оця така складна дилема в будь-якому разі сформується на, на наступний рік. Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз все рівно дебати політичні в Штатах відбуваються з приводу обсягів військової допомоги з України. Так само розуміємо, що у нас є запас в межах там п'яти мільярдів від попередніх переоцінок американської допомоги, що фактично дозволить використовувати запас американської армії для поповнення тих втрат і тих потреб, які відчуває українська армія на полі бою. І, зокрема, коли я говорю про боєприпаси, я все рівно пам'ятаю, що у американців є запас в межах трьох мільйонів касетних боєприпасів, які дозволять, ну, на певному рівні підтримувати темп на наших бойових дій. Ну і запаси, пов'язані з бронетехнікою, це ті речі, які фактично можуть бути легко реалізовані з боку Сполучених Штатів.